Тібор Томпа, це голова угорської громади міста Києва та Київської області. І ми повернімося до однієї з резонансних сьогоднішніх тем. Мої вітання, пане Тіборе.
Доброго вечора, пані Яна. Слава Україні!
Героям слава! Передусім питання, як угорська громада столичного регіону сприймає оті заяви деяких із лідерів угорських партій про претензії на Закарпаття в разі втрати державності Україною.
Ну, дуже і дуже обурені заявою негідника, такого, як є цей, я не можу його назвати паном, даруйте, негідник, тому що Закарпаття є нерозривною, неподільною територією України. Це була, є і буде Україною. І до того ж я здивований угорським урядом, тому що і прем'єр-міністр, і навіть горезвісний Петер Сіярто, очільник МЗС, багато разів заявляли, що вони одностайно підтримують територіальну цілісність України. Але даруйте, я не бачив угорській пресі ні сьогодні, ні вчора, коли оцей пан Тороцький виступав, ніяких протестів зі сторони угорської влади з такою ганебною антиукраїнською, я би сказав, антилюдською заявою. Ну, єдине, я хочу сказати, що ця людина дуже і дуже недалека, у нього навіть немає вищої освіти. Колись він вийшов із такої партії, як Йоббік. Йоббік в перекладі із угорською мовою це ультрарадикал. Тому я думаю, що це просто чергове пробиття дна угорської політики, угорського істеблішменту, якого ми маємо на сьогоднішній день. Я думаю, що тут потрібно, щоб наш МЗС відповідно відреагував, і не тільки відреагував, а нагадав на завтрашній зустрічі пану Сіярту, що це таке і чому вони взагалі мовчать стосовно такої огидної поведінки, огидної політики, тому що мовчання – це значить, що вони з цим погоджуються. Я хотів би пана Орбана і пана Сіярто власно про це запитати. Я готовий їм це питання задати угорською мовою.
Власне, будемо очікувати, чи буде це питання якимось чином окреслене в зустрічах, які у нас попереду. А ще, скажіть, будь ласка, пане Тіборе, ви, напевно, що маєте от таку інформацію, контактуєте з людьми в самій Угорщині, відстежуєте там настрої. Там є такі настрої, які, власне, от є запитом на подібні провокаційні заяви. Чи справді там є немалий сегмент людей, які хотіли б, щоб Закарпаття відібрати в Україну і долучити до Угорщини?
Я вам відповім конкретно. Цей невіглас називається партія, то, що очолює у Тороцької. Він керівник партії «Наша Батьківщина». <laughs> Ну, не знаю, це просто ніякі рамки не вкладається. Він на останніх виборах, на жаль, він пройшов угорський парламент, у нього підтримка 6%, тобто пройшов 5% бар'єр. Тобто це значить, що в Угорщині десь 6% таких людей, тобто кожна шоста, сьома людина має такі думки. Я хочу відмітити, що значна частина угорського суспільства хвора. Хвора різними історизмами, середньовіччям, кріпацтвом, люмпенізмом. І оцей люмпенокріпацтво і якраз, на жаль, відтіняється з такими навігласами. Але думаю, що переважна більшість людей, в першу чергу Будапешт, інтелігенція, великі міста, однозначно за Україну, і про це навіть не думають. Просто мені дуже багато людей теж телефонувало, що Тібор, вибач, це просто невігластво, це просто такий, ну, навіть не 19 сторіччя, а думки середньовіччя.
Пане Тіборе, запитаю так, як би ви вважали, якою мала бути оптимальна реакція нашого Міністерства закордонних справ на такого роду заяви, так, щоб не залишити їх без уваги, відреагувати на них, але при цьому, щоб все ж таки оцей міждержавний діалог, ми маємо його вибудовувати, ми маємо зближатися, ми, Україна і Угорщина – це сусіди, і от є такий шанс найближчим часом з огляду на візити і Петра Сіярто, і Віктора Орбана. Якою була б оптимальна реакція, на вашу думку, нашого МЗС?
Я думаю, що тут оптимальна реакція була б така, щоб показати Сіярто, Орбану, дивіться, на сьогоднішній день Україна забезпечила набагато більше прав для угорської національної меншини в Україні, ніж де б вони в світі такого не мають. Тобто на сьогоднішній день треба нагадати, в першу чергу завтра Сіярто, що Україна виконала всі можливі та неможливі умови стосовно того, щоб угорці на Закарпатті мали, підкреслюю, більше права, ніж мають навіть українці на Закарпатті. Тому що дуже багато є регіонів, де є угорськомовні школи, а україномовних шкіл немає. Це перше. І друге, я б нагадав Сіярто і Орбану теж, що на сьогоднішній день героїчний український народ захищає в першу чергу не себе, а захищає в тому числі Угорщину. Тому що, не дай Бог, про те, що говорив цей невіглас Тороцький, якщо б упала Україна, тоді б Угорщині було би набагато гірше. І було багато гірше, ніж в 56-му році, тому що Угорщину рашисти проковтнули би не за день, а за півдня. Я думаю, ці дві важливі моменти треба би нагадати, особливо Сіярто і для Орбана теж.
Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нашої позиції, до нашого марафону і з швидкою реакцією і такою патріотичною позицією. Тібор Томпа, голова угорської громади міста Києва і Київської області, був з нами наживо.